Доброго дня, любі друзі, мої підписчики. Дуже давно я не заходила в YouTube, не знімала свої відео, так, трошечки скидала і все. Трішечки вам покажу свою осінню красу. Які хризантемки ще цвітуть, які ще тільки на пуп'яночках розпускаються, багато з них вже відквітли. Ну що, підемо прогулюватися. Ось така чарівна великоквіткова є хризантемка. Така хризантемка ось тільки-тільки розпочинає розпускатися. Нічого, ще час є в неї розпуститися. Такі помпончики, вони вже відквітають зовсім. Шкода, але коли вони розквітають, вони такі чарівні, такі красивезні. Ось така хризантемка також вже відквітає. Також будуть у мене хризантеми на весну, чи може, можливо, на осінь уже буду я також продавати хризантемки маточними корінчиками. Є ось така жовта великоквіткова, вона тільки розпускається. Така краса, назв, на жаль, не знаю. Є ось така красунечка. Красунечку залишився маленький один корінець, тому що великий був кущ. Я їх продаю на букети. Ось така красивезна також квітує. Довго вже вона квітує, це одна із ранніх хризантемок. Це мультифлорки манесенькі такі. Маленькі корінці, це ті, що позалишалися, ті, що не допродалися. Також така чарівна хризантемка. Тут ще безсмертники квітують красиво. Нічого їм не. Рози всі на пуп'яночках. Ось така також хризантемка, але зараз у нас бал хризантем. Троянди вже відходять. Ця хризантемка із серпня місяця квітує, квітує і квітує. Тут також це зрізочна хризантема. Вона дуже красива, на ній на одній дуже багато з усіх сторон квіточок. Вона також квітує вже з вересня місяця, по сей день вже відквітає. Вже червоніють квіточки, це вже відквітають квіточки. І ось така жовта ромашкова. Також така чарівна, вона неймовірно красивезна. Тут навіть Red Intuition невтомний. Все літо квітує, квітує з ранньої весни і до морозів, поки не випаде сніг. Тут також хризантемка, такі будуть маточні корінчики.
Там також уже відквітає хризантемка, то більш рання. Тут квітують мої мультифлорки, ті, що залишилися на маточники. Всі інші я розпродала їх. Це те, що залишилося в мене. Так, ще така чарівна, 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 дуже красивезна. Це також ромашечкою дуже гарна. То хризантемочка кореєчка, вона також низенька, трішки розвалилася від дощика, в нас дощі йшли. Також трояндочка спреєчка, але назву я її не знаю. Це Orange Baby, якщо я не помиляюся. Також газанія невтомно квітує, вже скільки ціле літо вона проквітувала і до сих пір, скільки зелених вона випускала таких гарнезних. Можливо, ще поквітне, якщо дасть погода. Ось така мультифлора, вона серед садочка як сонечко, жовтенька, красивезна. Колір не передає її, вона така лимонна-лимонна. Це також мультифлорка така, вона така як пуговичками, так цікаво вона розпочинає розквітати, а потім це вона вже на відквіті. Гарнезна зрізочна хризантема. Серединка в неї зелена, дуже гарна в букетах. Також розквітає ось така жовтенька, це також букетна зрізочна хризантема. Взагалі всі квіти дуже красиві, особливо дуже цінуєш ці квіти, коли вже в нас осінь і квітів майже немає, які вони вже відквітаються, ті, які залишаються потрошечку, і ми їх найбільше цінуємо, цінуємо. Дуже сильно любимо ці квіти. Кожну квіточку. Діпвотер. Також невтомна троянда, все літо квітувала, квітувала, по сей день викидає і викидає. Ще квітують до сих пір кермек. Там хризантемка видно, мультифлорка. Ця хризантема взагалі це щось неймовірне. Її великі квітки не передать. Вона більш темніша, колір трішки не передає її. Ось така зрізочна хризантема. Також чарівна. Неймовірні хризантеми. Ось тут жовтенька зрізочна хризантема. Дуже вона гарна.
Тут так вийшло, що два куща разом, один біля одного посаджені, їх разом підв'язала, і вийшла ось така краса, букет. Дуже гарний букет, неймовірний. Також розквітає така букетна зрізочна хризантема зеленого кольору. Назв я не знаю. Купувала хризантеми всі зрізочні набором, 12 штук. Коріння прийшли вони мені ще в січні місяці. Зараз так швидко і не скажу, як я пам'ятаю бабіна чи не пам'ятаю, я напишу, якщо що, в кого я брала набором. Дуже кожна хризантема різна, повторів немає. Ну і ось на цій чарівній хризантемці ми закінчимо сьогодні наше відео. Я буду дуже рада за ваші лайки. Гарного всім та мирного дня. Дякуємо нашим захисникам, нашим хлопцям за те, що ми можемо вирощувати таку красу, любуватися нею. Всім гарного та мирного дня. До побачення.